Урок «Я пізнаю світ», тиждень п'ятий, урок сорок третій. Розгорнемо зошит, сторінка двадцять шоста. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Пригадаємо пораду мудрої сови. Палеоліт – це найдавніший період кам'яної доби, який поділяють на ранній, середній і пізній. Ми знаємо з вами, що за часів саме палеоліту, кам'яної доби, змінювалося знаряддя праці, тому і є поділ на ранній, середній і пізній. Розгадаємо кросворд. Три по горизонталі. Найдавніша стоянка часів палеоліту на території сучасної України. Королевська. Четверте. Житло пітекантропів. Печера. Пітекантропи не вміли добувати вогонь. Перший період палеоліту – ранній. По вертикалі. Перше. Найдавніший період кам'яної доби. Палеоліт. Друга. Первісна людська група. Стадо. Перевіримо. Завдання четверте. Розфарбуйте кружечок біля герба Львівської області. Ви обрали середній або другий, тому що на ньому лев спинається нагору. Розгадайте ребус. Учитель. Беремо шосту і сьому літеру. У слові ківі відкидаємо першу і другу. У слові вікно беремо тільки букву В. Поєднаємо між собою, вийдемо назва Львів. Чому саме Львів? Тому що це адміністративний центр саме Львівської області. Тема нашого уроку – пам'ятки раннього палеоліту. Переглянемо відеотрейлер до уроку. Увага на екран!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Чи знаєш ти чарівну формулу, яка допомогла б тобі добре навчатися та бути успішним, успішною?
Чому перший період стародавньої історії назвали кам'яною добою?
Що вміли робити пітекантропи?
Якими частинами мови є іменник, прикметник, дієслово та числівник? Які властивості фізичних тіл ти знаєш?
На ці питання ми дамо відповіді впродовж трьох уроків «Я пізнаю світ». Отже, почнемо з першого. Пам'ятки раннього палеоліту. Для того, щоб бути успішним або успішною, потрібно дуже уважно слухати вчителя на уроці. А ще...
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
І так, ми не тільки дуже уважно слухаємо вчителя, а ще і запам'ятовуємо те, про що йдеться мова. Зараз хочу вас здивувати. Прошу переглянути відеофрагмент. Запам'ятайте, про яку річку йдеться мова.
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Дністер – друга за довжиною річка в межах України після Дніпра та дев'ята в Європі. Дністер починається з невеликого джерела, розташованого в українських Карпатах, а саме у Львівській області. Річка в'ється серед Карпатських гір, далі тече рівнинними теренами України та Молдови. По Дністру проходить державний кордон між Україною та Молдовою. Територією України річка несе свої води до Чорного моря.
Дністровський каньйон – одне із семи природних чудес України, один з найбільших у Європі, протяжністю майже двісті п'ятдесят кілометрів.
Так, що вас вразило у відеофрагменті? Про яку річку йшла мова? Мова йшла про річку Дністер, яка є другою у, в Україні за розміром майже дві з половиною тисячі кілометрів. Якщо ми з вами сядемо у катер і вирушимо річкою Дністер, до якого моря ми дістанемося? До Чорного. Ну а тепер відправимося в подорож на великому круїзному лайнері. Нам треба досягти берегів Аргентини. Аргентина – країна, розташована на материку Південна Америка. Попрацюємо із картою. Знайдемо нашу Україну, сядемо у човен і попливемо на південь, спочатку у Чорне море. Потім повернемо на схід, на захід і попадемо у Середземне море. Знову пливемо на південь, оминаючи саме Грецію. Далі мандруємо на південний захід до Гібралтарської протоки. Потім мандруємо на південний захід, пройшовши Гібралтарську протоку, виходимо в Атлантичний океан і пливемо знову на південь. Досягнувши материка Південна Америка, повертаємо знову на захід і пливемо до материка Аргентина. І так ми здійснили з вами подорож на круїзному лайнері морями саме до країни Аргентина. Перегляньмо невеличкий відеофрагмент.
Перед нами Національний парк Аргентини Лос Гласьярес. Сюди щороку приїжджають багато туристів, щоб переглянути на ось такі чудеса, а саме крижини, які можна їх побачити. Пригадайте, що парк дуже великий за розмірами, і всі, хто приїжджають туди, пам'ятають про техніку безпеки, аби не заблукати у парку. Справа в тому, що об'єкти парку – це фізичні тіла, льодовики і айсберги. А з якої речовини вони складаються? Так, вони складаються із води. Вода – це речовина, з якої складаються льодовики та айсберги. А ще на території саме Аргентини можна побачити дуже гарну печеру. Її називають печера безлічі рук. Це наскельні малюнки, які зроблені багато мільйонів років тому. І так, печера безлічі рук. Розгадаємо ребус, щоб дізнатися, до якого періоду належать наскельні малюнки печери безлічі рук. І так, у слові палець відкидаємо дві останні літери. Наступний потрібна лише буква О, і у слові літак відкидаємо останні дві. Залишається літ. Наскельні малюнки печери безлічі рук належать до часу палеоліт. Пригадаємо, що ми з вами знаємо про палеоліт. Прочитаємо разом.
Ранній палеоліт – історичний період, у якому пітекантропи виокремилися з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці, об'єдналися в первісні людські стада та навчилися використовувати вогонь і підтримувати його горіння.
Прочитаємо ще раз. Ранній палеоліт – це історичний період, у якому пітекантропи виокремились з тваринного світу завдяки вмінню виготовляти знаряддя праці, об'єднувалися в первісні людські стада та навчилися використовувати вогонь і підтримувати його горіння. Навчилися використовувати вогонь і підтримували його горіння. Поглянемо на ці малюнки. Ми бачимо саме той час, який називається кам'яна доба, тому що людина виготовляла перші свої знаряддя праці саме із каменю. Як жили первісні люди? Жили саме у печерах, утворюючи невеличке людське стадо. Разом краще було захищатися, готувати їжу, а також збирати врожай, той, що дала природа. Люди навчилися здобувати вогонь, але це відбулося вже набагато пізніше. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про пам'ятки раннього палеоліту, про печеру безлічі рук.